Росомаху. Крутий хлопчина. Всіма улюблений Росомаха. Улюбленець людей Ікс. Слухай, я переглядав твоє досьє, і я прийняв рішення звільнити тебе, бо ти ні на що не здатен. Що? Ти ні на що не здатен, і тебе звільнено. Звільнено? Давай додамо слух до твого і так вражаючого списку навичок. Запишу це поруч із «зроблений з металу». Речовини, якою чувак, з яким ми найчастіше боремося, може маніпулювати силою думки. Але у мене є це. Так. Дуже вражаюче. Теж із металу, але, гадаю, стануть у пригоді у тих боях, де ти знаходишся впритул з людиною, яку ти атакуєш. Оце твоя сила. Це все, ти махаєш. Я дуже важливий член команди, чувак. Гаразд. Уявімо, що Магнето на одному боці мосту і вбиває багато людей. Купу. А ми прибуваємо на інший бік мосту. Я побіжу на нього. Ти побіжиш на Магнето. Я дуже швидкий. Так, навіть якщо ти дуже швидкий, все одно це займе у тебе певний час. Кілька хвилин. Це скільки? Три десятки загиблих? Або шторм підлетить за 2 секунди і затягне його в ураган. У сраний ураган! Проблему вирішено. У мене є мотоцикл, може, я б на ньому поїхав. Із чого мотоцикл зроблений? З труб. Вибач, ти сказав з труб? Зі скла і труб. Схоже, ти справді уявив собі мотоцикл в голові. Він зроблений з металу. Металу. Він з металу. З металу, який Магнето може скрутити, зігнути і викинути тебе з мосту, і тепер ти, бляха, мертвий. Я дуже важливий член команди. Напевно, коли ти не мариш десь у жахливих видіннях про своє походження. О, звідки я прийшов? Звідки я прийшов все-таки? Ні, ти мене не слухаєш. Усім на це насрати. Але звідки я прийшов? Заведи щоденник, Логане! Тобі доведеться знайти роботу де-інде. Але що я буду робити? Куди мені йти? Та мені начхати на це. Якби моя воля, ви зі звіром сиділи б в аеропорту, обнюхуючи сумки для служби безпеки. Це ж одна з твоїх фішок, так? Я чую запах на великій дистанції. Це нам не допоможе. Ти нам не допоможеш. У мене є мотоцикл. У тебе не все гаразд з головою, так? У мене не все гаразд з головою. Ти просто переказуєш мені те, що я сказав? Ти що, повторюєш за мною?
Well,
Росомахо, я випишу тобі рецепт на антипсихотик, який ти будеш приймати. У мене є мотоцикл. Тебе звільнено. Я б убив тебе силою думки, але це якось неправильно. Це ніби прикінчити актора з особливими потребами з фільму «Вільні». Що? Підеш битися з задротами? Гей, Росомахо, хочеш побачити мої пазурі? Гей! Гей, чувак! Пішов ти!